Синдром Арестовича. Всі ми пам'ятаємо той день, коли почалося повномасштабне вторгнення. Віроломне, відкрита війна, коли ворог по всій Україні бомбардував наші міста, військові і стратегічні цивільні об'єкти. Як колони озброєних рашистів пішли в масовий наступ по всій території, від Херсону до Харкова. Розпочався масовий наступ на Київ. У нас не було особливого страху, паніки, але був страх невизначеності. Ніхто не міг передбачити, що буде далі. І поки наші Збройні сили стримували ворога, всі решта людей жадібно слухали новини, старалися почути якогось пророка, авторитетного аналітика, політика, хто б міг сказати і запевнити, що буде далі, як будуть розвиватися події. І таким рятівником-коментатором появився пан Арестович. В прямому ефірі люди запитували його, що нас чекає в майбутньому. Іде повномасштабна війна. На що той спокійним, впевненим голосом відповідає, а нічого у них не вийде. Потерпим дві-три неділі і все буде гаразд. Люди так повірили тим словам, що ще й до цього часу, напевно, чекають оцих дві-три неділі, коли наступить мир. Саме тому, напевно, бойкотують мобілізацію. А навіщо йти воювати, коли і так війна скоро закінчиться? І саме обідно, що в ці дві-три неділі, напевно, повірила і наша влада. В той час, коли Росія на слідуючий рік планує бюджет одну третю виділити на озброєння, на ідеологію, у нас фінансування лишається, як і було, а то й менше. У нас сьогодні будуються тенісні корти, басейни. Всі чомусь заспокоїлись і надіються, що загони добровольців зупинять ворога і принесуть нам мир. Нещодавно виступав якийсь розумник, аналітик, політик, і розповідав, що демобілізовувати воїнів ні в якому разі не можна. Тому що, за його словами, якщо демобілізувати зараз всіх воїнів, то майже всі вони, дев'яносто відсотків, втічуть за кордон. Так хочеться сказати цьому розумнику, коментатору, не судіть всіх по собі. Бо не всі українці після початку війни виїхали за кордон. Є такі дочки, які жили За кордоном, працювали, але терміново повернулися додому, тому що вдома лишилася мама, а в країні війна. Є такі сини, які також відмовились від комфортного життя за кордоном і повернулися в Україну, добровільно пішли на війну, бо батько воює теж. Війна для всіх нас велике горе і велика трагедія. Але відчуваємо і переживаємо війну ми кожен по-різному.